Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас з вами 20 березня, день рівнодення. Енергетично сильний день, наповнений якраз такими важливими енергіями для змін, оновлень, сильних трансформацій, як кожного з нас, так і нашої України. Ще є час зробити, які я вам в попередніх відео своїх говорив, рекомендації в такий день. А я ж в даному відео хочу зробити прогноз для нашої України. Чи вже десь є якісь просвіти? Що підкажуть карти? Які важливі моменти? Що робиться по енергіях? Тому що кожен день ми бачимо багато різних заяв, багато різних розмов. І чомусь в мене така сьогодні ідея прийшла подивитися, чи все-таки десь з'являється вже карта зупинки цих бойових дій, зупинки війни. Не скажу, що поки остаточної перемоги України, але передусім зупинки бойових дій. Тому давайте будемо з'ясовувати в такий енергетично сильний день, що нам хочуть підказати вищі сили по розвитку подій в Україні. Кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки, мережі і телеграм-канал. Всюди я підписаний однаково Екстрасенс Роман Шептицький. Також пишіть в коментарях з приводу даних роздумів, тем, даної теми свої теж коментарі, відчуття. Ставте вподобайку, поширюйте відео, щоб якомога більша кількість людей могли дізнатися актуальну інформацію. Спочатку попрацюємо з Таро Ошо, енергетично Таро Ошо. Перша карта, яка в нас тут з'являється, така, вона називається Moment to Moment, а я її кажу такими, знаєте, маленькими кроками, але рухаємось вперед. Малими кроками до великої перемоги. Ця карта говорить, що процес, який відбувається, він активний. В будь-якому випадку він рухається правильно і до досягнення тої мети, того результату, який нам потрібно. Тобто поступово, помаленько, потихенько, але ж і треба балансувати, тому що багато кругом хвиль, і оцей от там мужчина, який скаче по тих каміннях, він як балансує, щоб десь не потрапити в цю всю бурхливу воду, отак само і балансує зараз Україна серед тих бурхливих вод, але покроково, наполегливо і вперто рухається до досягнення тих цілей, які поставлені. Сьогодні просто прекрасна погода, так що, бачите, світить сонечко, ну, чудесний сьогодні день, і я, знаєте, так прям хочеться сказати, щоб в цей день дійсності всі наші основні бажання, всі наші основні візуалізації, все, що стосується встановлення правди, справедливості, миру, для кожного з нас, для України, хай сьогодні максимально ці бажання реалізовуються. І кожному з вас теж кажу, сьогодні правильно думайте, правильно скеровуйте свої побажання, тому що від того, що думаємо сьогодні, залежатиме багато важливих подій вже найближчим часом. Так, друга карта. Боротьба, боротьба, яка продовжується. На фоні цих всіх перемовин ми бачимо загострення багато де бойових дій. І поки не буде укладена в дійсності якась така безпосередня вже перша важлива договореність, якась така договір, то боротьба триває. Боротьба триває і мусимо далі виборювати своє. Третя карта. Відкриття нових можливостей. Ще для України нові можливості в боротьбі проти ворога, а також, я говорю і внутрішнього, і зовнішнього ворога, а також можливості для припинення війни, нові можливості, вони знайдуться. І це дуже добре. Мене особисто така карта дуже радує і тішить. Так, ще одна карта. Гади, які пробують нападати. В карті рекомендації. Будьмо всі максимально уважні та обережні. Ми бачимо, які жахіття і далі творить ворог. До речі, прогнози з попередженнями по регіонах, гарячих точках я робив на початку березня на увесь місяць. Подивіться, будь ласка, вчора от в Кропивницькому яке жахіття. Ну взагалі, і тих жахіть ще зараз може бути, на жаль, дуже багато. Особливо цей період, ще раз кажу, до 23 числа, до 27 і до 1-4 квітня. Далі йде якась така енергія паузи, стоп, пауза. А це про попередження, які ще потрібно зважати. І як би там та нечисть не хотіла до нас дістатись, самі ж вони від свого ж негативу і згинуть. І п'ята карта. Ну, витягнемо всі. І п'ята карта в нас тут. Звільнення від отих якихось оков, від тих якихось умовностей, які пробують нам теж нав'язати, пробують викликати почуття провини, пробують загнати в якісь рамки, в якісь умовності. Україна з цим справиться, можливості з цього вийти будуть. Тут карта, бачите, хоч виснажені, і сьоме давайте витягнемо, хоч виснажені, Але можливість скинути важкий груз, воно перевернута випадає, можливість скинути важкий груз все рівно є на підході. Тобто, знаєте, от зараз в дійсності все максимально загострюється, тому що є розуміння припинення, тобто цієї настання точки, припинення всіх бойових дій. Ну, такі, бачите, попереджувальні карти, але колись хтось писав мені, чого у вас карти перевернуті там, де часто, де рекомендації карта дня. Ну, я писав, який час такі карти. Ну, що я зроблю? Але можливість скинути цей важкий груз є і буде ще більше. Так, дивимось по Oracle Insight. Перша карта. Шість пентаклів. Зцілення – це дар природи, так називається ця карта. І вона, власне, про те, що має прийти необхідна поміч і допомога там, де вона в дійсності потрібна, а може навіть і неочікувана. Друга карта. Четвірка пентаклів. Це, власне, оцей от, знаєте, момент, коли чогось всі починають ділити Україну і розказувати, що кому має чи не має належатись. Ну, розуміємо, про що мова, так? Карта якоїсь скупості, карта те, з чим ми ще теж маємо поборотись, бо тут у нас був аркан боротьби. Поборемося. Так, запит я конкретно не ставив, ця карта поки що. Зайва. Дві голови, одна ціль. Двійка пентаклів до карти можливостей. Коли мудрі люди зустрічаються, то і нові можливості знаходяться. Це теж у нас двійка пентаклів про переміни. Далі у нас четверта карта. Вісім пентаклів. Продемонструйте професіоналізм і буде вам результат. Все дуже просто. П'ята карта. Двійка мечів. Через внутрішні конфлікти треба зробити правильний вибір. І тут, ви знаєте, намальована така картинка. Ще колись дуже-дуже давно писали про таке пророцтво, де там випустили голуба, і на голуба напали ворони, але голуб потім вирвався і все-таки втік. Оце, бачите, боротьба між чорнотою і між світлом. І в результаті тої боротьби все рівно світло перемагає.
І це ще, бачите, такий внутрішній конфлікт всередині держави. Тобто це ще треба якраз викрити і вичистити оце внутрішнє гадство, скотство і оцих всіх, знаєте, хто проти України, оцих всіх проросійських агентів, кремлівських, чи хто там, їх би вже теж трафило нинішньої години. Далі, карта, яка називається «Особистість». Бути поза натовпом і не піддаватись оцим стадним інстинктам, бо ті сказали так, а ті сказали так, залишатися особистістю. І буде вам щастя. Туз жезлів – нова основа, новий рівень і результат з цього всього. Бажання і є Бог. Незважаючи на те, як би там ворог нас ще не пробував залякати, виснажувати, ще там Бог зна що. Все рівно зараз по енергії вкотре формується момент точки зупинки і завершення. Ой, не та колода. Момент точки зупинки і завершення бойових дій, призупинки. Так, давайте подивимось по третій колоді. Карта балансу. Такий в нас тут ангел. 11-й аркан. Карта просування. Карта ще загрози, які є. Башня. Карта краху. Але це і крах тим темним системам, тим ворожим системам. Через духовний ріст розвиток. 9-й аркан, монах-відлюдник. Правильне планування. Терпіння і правильне планування. Є в нас перемога і успіх. Так, і сьома карта. Надія. О, дивіться, ще як підсвічує сонце цю карту. Ви бачите, що робиться? Магічний сьогодні день. Тут же з'являються хороші сильні карти. І давайте візьмемо ще Таро ангелів. Четвірка жезлів. П'ятірка жезлів. Конфлікти, непорозуміння, які можна теж вирішити через правильні конструктивні якісь пропозиції, змагання, які вирішуються. Двійка пентаклів була в нас. Це про відновлення балансу, зміни і правильні пріоритети. Допомога, король пентаклів, королева мечів, сила, допомога від земних і небесних сил. 19-й аркан Сонце, успіх, визнання, ентузіазм.
Рицар Пентаклів – відповідальність, організованість і підтримка. І трійка жезлів – досягнення цілей, нові горизонти, нові бачення. Як бачимо, тільки по енергіях залишилось добити всю ту нечисть, а добити ми її зможемо. І рухатись до перемоги. Грайливість, духовний ріст, розвиток, звільнення. І рухатись до перемоги. От маєте. То мусимо витримати ті всі випробування, куди нам діватися. Куди нам діватися? От такі підказки маємо сьогодні від енергетичних таро Ошо, таро ангелів, таро інсайт, ці психологічні таро. І, власне, з позиції, ще хотів сьогодні теж подивитися оцих, так вам сподобались карти архетипів, подивитися зараз по архетипах. Пам'ятаєте, ми тоді дивилися Росія та США. А ми зараз подивимось по архетипах цей такий трикутник: Росія, потім США і також Україна. Тоді я Україна не дивився, а ми сьогодні подивимося. Так. Росія, Україна, США. Так, Росія, три карти. Україна. США. А тут навіть 4 карти випало. По архетипах. Давайте подивимося, як змінюється ситуація от сьогодні, 20 числа. Росія. І подивіться знову, яка карта. Карта маніпулятора. Тут така карта називається Бос. Маніпулятора, який так і хоче розказувати, кому як жити, що кому як робити. Як така лялька, ляльковод такий. Бачите, що робиться? Друга карта. Друга карта. Хто би сумнівався, з такої величезної колоди, і тут є карта диявола. Ну, хто ще має сумніви, що карти кажуть неправду? Кожного разу, як ми це, як тільки йде питання про Росію, ну, може не кожного разу, але 95%. Карта диявола тут як тут. І карта мошенник називається. Аферист, брехун, обманщик, махінатор, який хоче всіх обманути, який хоче отак от схитрити і так далі. Оце позиція Росії.
Але це ще більше викриття обличчя диявола. Тоді була карта ангела, була шльондра, був злодій і був ангел. То тут, по крайній мірі, мають відкритися ті махінації, диявольське обличчя і має відкритись той маніпулятивність ця. До речі, сьогодні слухаю якісь такі новини, що вроді як ЦРУ доказали вже Трампу, що ніякого там оточення, такого глобального, про яке говорила Росія і яке навіть заявляв Трамп про оточення наших в Курську, що цього, по суті, якби й не було. Ось. Ще подивимося, які там будуть чергові заяви. Ну і Трамп, в принципі, там же ж ніби погодився і ще ніби Україні Петріоти додаткові там надати, і так ніби там щось ще за електростанції там з приводу ЗАЕС вирішується. Ну така, бачите, якась динаміка зараз, багато чого і неоднозначно. Так, Україна що йде. От така, бачите, поставили Україну в куток. Ну, оце така, бачите, людина стоїть в кутку. Така, як покараний хлопчисько, розумієте? Типу, в чому ми винні, що нас ставити в кут? Ну, розумієте, дуже цікаво карти показують. О, і ще й зробити, отак як Росія, ще й то, що вона шльондра, то вона ще й з нас робить, бо ця карта теж називається, ну, проститутка. Тобто, от, все починається з Росії і називається «Переводим стрілки», так? Ай-яй-яй. О, тільки про це говорив. Оце та карта, яка минулого разу випадала на Росію, тут вона випадає на Україну. Що Росія по відношенню до України в цьому трикутнику робить? Робить з нас отаке от. Розумієте? Продажна жінка. А ще один архетип, як в результаті, ну, Україна, в принципі, як Америка бачить Україну, бо я так Україна, Росія, Америка, як Америка бачить зараз Україну. Давайте ще три карти витягнемо. Дуже цікавий розбір. Ну, тут карта, яка називається «Інвалід», необхідність підтримки. Ну, добре, що хоч так. Тут називається карта «Геній». Все-таки ми генії в тому, що можемо стільки часу протистояти тому всьому злу. Ну і карта такої невинної дівчини. Ну, десь таке прозріння проходить. Тобто, як би Росія не старалась, не намагалась от зробити з України оце, от, що вони самі такими є, то вони пробують з нас таких зробити. Продажних і от таких маніпуляторів, і от таких, типу, в чомусь відчуття провини викликати. Але світ і США, ну, все-таки бачать по-іншому ту ситуацію. Я не кажу всі ідеально, ну, загалом. І США в тому всьому. Карта боротьби.
Цікаво. Карта короля, ще цікавіше. Карта містика. А четверта чого випала? Ну, бунтар. Тобто мусить оце от десь все-таки правда викритись, і мусить те США, яке поки що не бачить отих маніпуляцій Росії, десь, ну, якби збунтуватись і побачити правду. Як вони тоді, типу, досягли угоди, а Україну вони обстрілюють вже який другий день. Це що за така угода? А потім ще кажуть, що це Україна сама винна. Ну ви ж чули оці заяви. Боже ти мій, ну це просто. То вже би хай дав Бог прозріння в такий сьогодні сильний день, хай дасть прозріння тим, хто має побачити правду. І хай будуть покарані ті по справедливості, хто роблять всяке безчинство. І хай будуть винагороджені ті, хто за правду, чесність і справедливість. В нашій Україні всього самого найліпшого. І нашим воїнам сили здоров'я, захисту, і хай захищають скільки треба, максимально, максимально успішно, і хай буде справедливість всюди встановлена, і війна буде зупинена. Ось такі сьогодні розклади. Але як бачимо, що відбувається. Так що слідкуємо за актуальними новинами, слідкуємо за розвитком подій, буду старатись робити свіжі прогнози щодо свіжих тем. Інформацію поширюйте. Дякую всім за увагу. Будьте здорові, бережіть себе. Почуємось.